Люди, Петра зламали.
Не зламали, а зламав.
І так, Петро — це з російської петух, або ж кронштейн заднього перемикача. Кронштейн заднього перемикача називати довго, складно, тому, щоб не казати півень, тому що це якось, ну, трішки не так. А на російський петух до цього всі привикли, але все ж таки не те. Тому це буде Петро. Так? Як це сталося? Ми нещодавно, коли в суботу? В суботу поїхали у парк Голосіївський кататись та трішки не розрахували те, що ми поїхали у невідомий нам парк, на невідому нам трасу.
Да. Скажи правду, ми дорвалися.
Ну так, ми дорвались до лісу. І так, ось. Ось навіть видно, де він зігнутий. Ну і тут видно особливо. Дорвались ми до лісу та не розрахували, трішки я не розрахував те, що це потрібно не ганяти, як зірви голова по лісі невідомому, а треба все-таки прикатати трішки дорогу, а потім вже розвивати швидкість. Я цей момент упустив і в'їхав в дружину, погнув їй задній перемикач, передній з'їхав в бік та зробив синяк на нозі. Це все одним колесом. А трапилося тому, що вона затормозила. Я побачив, що вона затормозила, але не бачив, що спереду неї якийсь спуск крутий доволі був. І мені здалося, коли я вже побачив, що там доволі дикий спуск, мені здалося, що... А ти звідти не забрала, старий?
Да, точно.
Мені здалося, що вона падає, і в мене одна думка була не як з'їхати безпечно, щоб не впасти, а як мені Затормозити так, щоб або ж максимально безпечно для дружини, або хоч якось, але її треба схопити та не дати їй впасти вниз. Ну, вона то затормозила і на ділі не рухалась, а я лише підштовхнув її трішки, ну і схопив потім. В результаті ось чому ми міняємо кронштейн заднього перемикача, ну або ж Петра.
Петр. Бідняга.
І хто не знає, що це за кронштейн такий, який гнеться від одного удару колеса, і чи так потрібно, чи він просто був поганий. Це, до речі, був рідний перемикач, який з рамою був.
Да.
Це кастомна рама.
Рама, да, купувалась окремо.
Так, це кастомний велосипед. Рама окремо з Петром була. Також підніжка ще була в комплекті. Ну, огляд ви бачили, я тут його в підказці зверху залишу. Так ось, для чого взагалі Петро і які функції він виконує? Давайте зараз я поставлю сам перемикач і детально вам покажу. Ну, а поки розкажу коротко. Петро захищає ваш перемикач від якраз таких ситуацій, що ви сам перемикач не поламали. Тобто ну, на цьому велосипеді встановлений турней. Ну, його ціна зараз з нового, ну, саме цієї моделі я бачу там в районі 600 гривень. А нова модель, модифікація нова, це 800 серія.
А, тут що це? Краса.
Так, і Боуден погнув трансмісії.
Я все одно білий хотіла.
Ну, так. Якраз і буде привід поставити. А хто не знає, що таке Боуден, це сорочка. Ну або ж на російській рубашка. У нас україномовний контент, до якого не всі навіть в Україні ще звикли, на жаль. І це не перебільшення, це дійсно так. Я часто на Ютубі бачу, що люди, які перевели канал на українську мову з російської, які раніше на російській мові вели контент, на українській говорять трішки дивні речі. Так, тому я відразу переводжу це На знайому вам назву. Ну і як ми доїхали, зараз також покажу вам все по черзі. Так ось, модифікація нова Турней, так, 800, вона коштує в районі 800-850 гривень. І ви скажете, ну 800 гривень, ну зламався, ну купи новий. А якщо це новий Alivio чи Deore SLX, вони вже не 800 гривень стоять. Alivio коштує новий в районі 1600-1800 гривень.
А сюди новий такий ставити ще не буде.
Так, тому якраз для того, щоб ви не купували кожного разу новий перемикач, при жорстких ударах Петро зроблений так, щоб ви зігнули чи поламали не перемикач, а самого Петра. При слабких ударах і тому подібне він трішки згинається, його можна вирівняти. Ось це, коли вже видно, де трапилось. Ось я на нього дивлюсь і ось м'ятина, я її бачу. Це, скоріше за все, вже не вирівняється, тому ми його просто замінили.
Підтягни Петра. У жирафа лапки.
І зараз переверну велосипед. Давайте поглянемо більш детально, що з ним трапилось і як ми їхали додому. За рахунок того, що старий Петро в нас був погнутий, мені довелось трішки зігнути сам перемикач. Ну, це турней, він, в принципі, гнеться вправо-вліво, вперед-назад. Це майже пластилін. Ну, не зовсім, тому що <laughs> нормальний пластилін ви ще не бачили. Слава Богу. А може дехто й бачив. Це коли ви отак берете двома пальчиками та вигинаєте його максимально. Можна його отак вигнути. Так ось, я його вигнув для того, щоб дружина хоч якось змогла доїхати додому. І зараз трішки підрівняв. Ну і зараз також буду ставити його на Підставку, поставлю велосипед та перевірю, як він працює. Буду його налаштовувати. І також давайте ще підкажу, хто не знав, як, в разі такої ситуації, як підібрати нового Петра, в разі якщо у вас старий зламався. Самий найнадійніший спосіб підібрати саме ту модель, яка потрібна вам, тому що вони є різні абсолютно і може бути з вигляду один, але трішки все-таки інший і до вашого велосипеда просто не підійде. Перше, куди ви можете звернутися, це в магазин, де ви купували велосипед або раму, якщо ви раму купували окремо. Друге, у магазині-дистриб'юторі, який офіційно продає ваш велосипед, вашу модель. Допустимо, Merida, з ними займаються магазини Velo Online, Велопланета та інші. Цей велосипед — це кросбайк від Titan Bike. Подібні кронштейни є також у Ardis. Я не заходив до Ardis, точніше я заходив, не бачив їх. Хотів написати в Titan Bike, чи в них є кронштейни, але знайшов себе на районі близько додому. Це добре, не буду говорити, який магазин, аби не сказали, що це реклама. В кого схожий велосипед та йому потрібна буде ця деталь, зможе мені задати запитання у Telegram або ж просто в коментарях. І так, рекомендую закупити хоча б один кронштейн, так, одного Петра на запас, щоб він у вас був на якусь покатушку. Якщо ви просто в Києві, десь там, чи в іншому місті, зламаєте його, майстерня, де ви можете його купити, є майже скрізь. Хоча з Голосієва, де ми були, сюди доволі далеко їхати. Тому краще, щоб був запасний. Якщо по місту просто кататись, це одне, коли ви виїжджаєте в ліс і будете екстремалити, це зовсім інше. Тому навіть якщо в Києві не хочете, ті, хто виїжджають в ліс, обов'язково. Мінімум одна камера запасна, якщо ви на камерах катаєтесь, та запасний Петро.
І так, за рахунок того, що я трішки збивав налаштування перемикача, тому що коли збився Петро, погнувся, мені довелось трішки його вигинати. Ось, працює вже більш-менш краще. І, звісно, я регулював обмежувальні вінти. Ось ці. Тому що все звідси заскакувало відразу за першу зірку, саму велику. Тому я був змушений підкрутити обмеження, щоб на першу воно більш-менш заскакувало, але не заскакувало за неї. Та трішки підігнув його. Зараз невелике регулювання, та трансмісія працює коректно. Про це не забуваємо. З вас лайк, всім Петра.